Всім привіт! З вами Дінамка і це новий реплей під каву. Сьогодні будемо дивитись бій на мапі Ерленберг на Юдесі 15/16. Стандартний у нас бій, ми граємо фул десятки. Вибачте, якщо чуєте мою собачку на фоні. Вона в мене чуть не вихована. Нема арти, ми граємо з нижнього ріспа. Головний герой в нас грає на Т3 загартуванні, на рожевому стабілізаторі і досилачу з настановою на стабілізатор і грає на допайку. Вирішує їхати на лівий фланг. Зараз я якраз подивлюсь для себе, як грається лівий фланг, бо зазвичай їду направо і там просто якесь суцільне стоялово. Дивіться, по ХП вже веде команда супротивника мінімально. Мінімально веде. СТБ в нас дуже несейвово поїхав, за що отримає тичку. А чого в мене не вільна камера? Ой-ой-ой. Ой, не вільна камера, а камера гравця. Коротше, головний герой побачив єбра, дав йому пробиття, буде давати ще одне. Чудово залітає. Вибачте, оце був мій провтик, натиснулась, мабуть, кнопочка і активувалась вільна камера, а не від обличчя гравця. Отже, ЄБР залишається з 400 хп. СТБ наш теж наполовину вже просаджений. Так, будемо виходити в Т-62. В нас спрацьовує підвісочка, але ми обираємо для себе забрати єбра. Я думаю, це кращий мінус. Все, дамажимо 62, вона нас не пробиває. Він доволі довго думає, чи варто качати цього Удеса. Удес 03.3 мені, в принципі, сподобався, але в нього менше броні, ніж в прокачуваного. От, тому... Хоча, знаєте, я зараз коментую, коли я взяла невеличку паузу в грі, бо рандом доводить до божевілля. Тому зараз, знаєте, так якось дивно дивитись, як грає хтось. Так, вицілює 62-ку головний герой, в нього, до речі, дуже класна альфа вилітає по 450 вже вдруге. Подивіться, якийсь підкручений, ну 100%. Тим часом у нас рахунок 1-3. Ми програємо по стволам і по ХП на 1000, а головний герой наніс вже 3500. Вже має один фраг. Я думаю, там не один бій зіграний на цьому Удесі, і я думаю, що цей танчик дуже подобається головному герою, бо поки реалізує його максимально добре.
Обережно грає, нікуди не поспішає, не летить, чекає на засвіт 780-го. Підставляється під нас 62-ка, ми робимо мінус, у нас вже два фраги мається. Дивіться, яка різниця по ХП, 1234, гарно. Центуріончика залітає вже 4К. Просто якось непомітно навіть ці 4К настрілялись. У нас команда стоїть, у нас бабахи стоять, чекають, поки хтось підставиться. В них ще, до речі, бат і леопард не світився. Цікаво, вони на А9, А0 стоять? Чи по першій лінії? Бачимо, що відкатується Центуріон. Так, друзі, а вам поки нагадаю, не забудьте підписатись, хто ще не підписаний, протиснути вподобайку і дзвоник. Буду вам дуже вдячна. Класно зістрибує. Втрачає каток, завдає собі шкоду. Цим саме. Цим саме. Правильно? Саме цим. Ну, ви поняли. Суть ви зрозуміли. Так, буде зараз від кущиків висвічувати Центуріона, який, можливо, залишився на підсвіт. Бачимо 780-го, але ми прокатуємо далі. Зараз от від цих кущів, можливо, будемо дамажити 780-го. Да, ми його бачимо, він в нас в прострілі. Ой, як чудово. І, до речі, і Центуріона ми засвітили. Ловимо лампу через цента, мабуть. А може і 780 нас після пострілу засвітив. Заїхав в сейф. Наші бабахи вирішують все ж таки вже поїхати. Будемо перестрілюватись з Центіком, да? Бат і Леопард досі... А ні, Леопард вже світиться, да, він на нульовій лінії. Я думаю, що бат там само. Не можемо знайти 780-го, він чи то за будиночком, зато ми знаходимо Хорі. Хорі робить мінус СТБ. Нашим бабахам треба якось трошки під'їжджати, хоча б, я не знаю, на F1, бо нам треба буде хелпа. А ні, поки нормально. Поки ми просто домажимо Хорі. Від цента ми не отримали, танканули. 5К вже настрільно, рахунок 5-8, по ХП ми програємо.
Хорі пішов в агресію, але не пробиває нас. Боже, яка бідося. Тут вже 780-й проїхав. Блін, бабахи, ну чуть-чуть треба вашої допомоги. У нас кумуль. Тому ми виїжджаємо через усі заборчики, які тільки стоять, аби кумуль не з'їв. Точніше, аби заборчики не з'їли кумуль. Чомусь 780-й забиває на нас. Бабаха його добиває. Так, 7-8 рахунок, 2000 ми програємо, 5800 настріляно. Знаходимо знову хорі, тут летить ВЛД, не пробиваємо хорі. Дуже дивно, начебто цілився в НЛД. А, ну, гарно бабаха робить, 1111. Так, ну, будемо зараз вбивати Центіка. Залишається шотний Центуріон, 313 хп. Зараз головне вицілити і дати 100% тичку, аби його забрати. Да, і головний герой це робить. Робить ще мінус фраг. 6500 вже наніс. Офігенно. 3 фраги. В нас залишається, значить, бат фуловий, бабаха ще фулова, тобто ті, що не світились. Інших я поки не бачу, на жаль. От, запрацювала в мене є п'ятий, майже фуловий, ну там бабаха одна теж майже фулова, а одна вже шотна. Їдемо в бік бази. Ну, у нас нема вже прикриття. Наше прикриття поїхало фул центр. Ні, не буде заїжджати на базу, доволі обережно їде. Дивіться, прям їде в агресив. Да що ж він так стрибає? Засвічує Є5. Блін, ну підвіска тут шикардос. 7К, 1500 по асісту. Прикиньте, яка витримка в того бата. До речі, а де бабаху вбила? Я щось пропустила цей момент взагалі. Ладно. По ХП ми 1700 програємо, там все ХП в нас виходить на баті.
Їде обережно, в головного героя 1000 хп залишилось. А. Блін, ну не дочекав, як на мене, до кінця, аби бат не був в А0 з іншого боку будинка. Він же ж так міг і не засвітитись. Починається захоплення нашої бази. Ми розуміємо, що це або леопард, або бат. Ага, бата знаходимо тут. Бат, ти ж не будеш на нас упарювати. Ні, бат саме це і хоче зробити. А бат на КД. Бат на КД, в нього була одна, і він дав її в нас, і все, і пішов на КД. Ну, ми маємо забирати, да? А ні, бат зарядився. Ладно, ми все рівно забираємо бата. 8400. Вже нанесено. Блін, ну прикольний бій. Реально, головний герой прям молодець. Обережно намагається висвічувати. В нас 3 проти 3. Є п'ятого дуже багато хп. Я щось думаю, що це буде поразка. Засвічуємо бабаху, рікошет. Прикольний рікошет. А ні. А ні, в нас бабаха фотографує є п'ятого. От і нема вже дуже багато хп. Там скільки було? 1800? Так, нам треба тікати, аби нам зараз ця бабаха не дала вертуху. Угу. Залишаємо 29 хп. Забираємо бабаху. Чудово, все, ми залишаємось 3 в 1. Залишається один леопард. 9300 наніс головний герой. 5 фрагів, 1500 по асісту. Блін, офігенно. Я ж кажу, я завжди казала, що ця мапа грається лише центр. Ну, на інших флангах просто йде якесь, я не знаю, стоялово, як на мене. Але головний герой нам показав дуже гарну гру, і Леопард отримав теж свою фотографію на останок. Це перемога, давайте дивитись результати. Отже, друзі, результати. Майстер, головний герой закрив в цьому бою 3 позначки на цьому танку, з чим ми його і вітаємо. Всі інші результати ви бачите в себе на екранах. Дякую величезне вам за перегляд і бажаю вам гарного дня. Хай щастить!